Вітаю, 12 лютого, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. У нас десь зараз плюс 12 і т.д. і т.п. Якби прохолодно, так вітер був, зараз нібито стих, але такий поривистий є. Думаю, чуєте шум, зараз почуєте. Покажу, <laughs> що я зробив, і поясню, чому я зробив. Ну, тут не пораду, тут як хочете, так і робіть. Просто я поясню, чому я зробив, а далі робіть висновки самі. Поїхали, коротше, дивитися. 15:30, 28 хвилин тому поставив ось таку білкову підкормку, бо побачив, що бджоли літають там біля курей і т.д. і т.п. Коротше, пилок вони несуть з лісу, в лісі цвітуть підсніжники чи проліски, але ліс, ну, десь метрів 700 від нас, і якби прохолодно, бджоли літають, плюс вони по сараям, коротше, літають, да, там кури і т.д. і т.п. Тому, власне, думаю, поставлю, аби вони менше, коротше, бомжували. Поставив, і через 28 хвилин ми бачимо така, коротше, штука. Чому я це зробив? Тому що прохолодно, бджоли так чи інакше літають, хтось завмирає, не повертається. Ну і навіщо вони будуть лазити десь там по сараям, по сусідам? Хай краще вдома. Кому треба, той несе, кому не треба, той не несе. Зараз розповім, що сюди входить. Кожного року це роблю, але ніколи не робив це 12 лютого. Зазвичай це в березні, коли мало пилка. Даю таку білкову підкормку. В даному випадку, я ж кажу, пояснив, чому це зробив. Зараз розкажу про склад цієї підкормки. Друзі, до складу цієї білкової підкормки входить <clears throat> кілька видів муки. Це кукурудзяна мука, звичайна пшенична мука першого гатунку, входить соєва мука, входить гречана мука і ще якась входить, <laughs> не пам'ятаю. Ну, потім сюди входить дуже багато чорного перцю і дуже багато червоного перцю. Ну, як бачите, бджолам така штука подобається. Ось що вони витворяють. Наматують на лапки, несуть вулики. Ось. Ну і якось так. Думаю, поки оці теплі вікна є, щоб вони не бомжували, дам. Через 20 хвилин шумлять. Носять. Вон, сімерочка носить. Не знаю, хто там облітувався, хто ні. Але як бачите, заносять. Ось ці, тут вони І штука в цьому, що цю білкову підкормку беруть рівно до тих пір, поки в наявності немає достатньої кількості пилка. Хтось скаже, що це не треба, самі там цей. Дивіться, є досліди Таранова в книзі «Корм и кормление пчел», де на основі дослідів доведено, що коли дають таку білкову підкормку, то це краще, ніж нічого не давати. Тобто жирова і білкова маса бджоли збільшується порівняно з тим, якщо там просто нічого не давати. Ну, звісно, краще дати пилок чи пергу. Ну, у мене його немає, я їх не збираю. Так що якось так. Приносять. Бачите, як виглядає бджола після підкормок, там комбікормів, ну неважно. Бо там хтось мені в коментах писав, та там вони, мабуть, у тебе десь по сараям шастають. Зараз побачимо, яка прилітає, вона вивалена після цих виндов. Бачите, одна пішла, пішла. Ну і воно ж видно, що коли мучні якісь вироби, да, і якщо порівнювати з пилком, воно відразу видно. Та й бджола вивалена прилітає. То вони там порпаються. Да, кецики маленькі принесла, але вона вивалена. Ось побільше. Зараз крутиться сісти. Прицілитися не може.
Бачите, які вони з мучними прилітають, виваляні, та й видно, що прям мука. Наматують чи мука, чи перець, що вони там собі наматують. До речі, ППУшнику прикрив дно. Ну, не знаю, воно ж там не плотно. Буде цікаво спостерігати. Прилітають. Знову вітер піднявся. Ось так прилітає. Що так розумію, путають вулики. Наматують добре. Сонечко блиснуло. Пішли. Власне, такий двіж Париж для бджол влаштував, як чуєте, шумлять, вже майже годину літають, коли сонечко сильніше, сонечка нема, менше. Так що якось так. Пишіть свої думки з цього приводу, але таке щось, ну, обґрунтоване пишіть, бо оце ж писати це все фігня, навіщо це робити, ну, це загалом не обґрунтовано. Я вам зіслався на працю, наукову працю. Тому, власне, пишіть свої думки. Ну і мої традиційні вітання вам всім, друзі. Не забуваємо лайкати, коментувати, підписуватися, тиснути на дзвіночок. Як бачите, бджоли дивують, треба полегшувати їм життя. Якось так. Якось так. Зараз під кінець ще послухаємо трошки, да, як вони носять, шумлять зачетно.